Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська, місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Kia Sorento 2014 року. Це у нас передній привід, Америка. Колеса у нас стоять зимові, нові, з хорошим протектором, розмір коліс 235 65 17, зимові. Чотири склопідйомника, електродзеркала у нас присутні. Салон в хорошому стані, не затерті, не протерті, подушки безпеки у нас присутні у бокових спинках. Круїз-контроль, мультируль присутній в автомобілі, Bluetooth для розмови, телефон можна підключати, кондиціонер заправлений, робочий, коробка також, масла, фільтра замінені, зараз я детально покажу. Це у нас 14 рік, 128 тисяч, 125 тисяч кілометрів. Заводиться автомобіль з півоборота, карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, чорне дерево, ну, під дерево, будемо казати, зроблене, обдуви для задніх пасажирів присутні. Все в хорошому стані. Є також ще комплект чехлів, віддається безкоштовно, як презент. Задня шторка присутня, задні коврики присутні. Домкрат, ключі також присутні. Так, йдемо далі. Карти дверей також в хорошому сторони, з другої сторони. Присутні ізофікси для дитячого крісла. Салон не роздертий, не зачуханий. Автомобіль має великий кліренс, високий. Сідушки зі сторони пасажира також не зачухані. Все в хорошому стані. Ось такий автомобіль сьогодні у нас на продаж. Кого цікавить додаткова інформація по ньому, дзвоніть, пишіть. На всі запитання дамо відповідь. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. І також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Тобто, якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей чи на будь-який із наших, які є в наявності, то дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. І всім дякую за перегляд, всім вдалих покупок.